Бажаю міцного, друзі. Не дуже часто потрапляю в Walmart. Здебільшого сходити в туалет і якогось йогурта купити. І помітив, що вони почали на товарах ставити тільки штрих-код без цінника. І я от думаю, з чим це пов'язано. Типу, ти скануєш, ну, точніше як, в моєму розумінні, тобі постійно ма, ну, потрібно мати а, додаток під рукою, телефон з їх додатком, щоб відсканувати і побачити ціну. І я от думаю, це вони зробили для того, щоб не змінювати ціни кожен день. Ну, ціни змінюються, ростуть. І щоб людина не бігала, не міняла цінники, вони такі, та зробимо ось так. Чи може ні? А ну напишіть в коментарях, бо мені здається... Бо з боку покупця, як на мене, це дуже-дуже незручно, коли ти не бачиш цінників одразу. Ну, ти хочеш взяти там йогурт, а ти не знаєш, скільки він коштує, тобі треба дістати телефон, відсканувати цей штрих-код. А якщо з інтернетом якісь проблеми, тобто те, що в тебе мало зайняти одну секунду, побачив, відкрив, забрав і пішов. Тобі треба відсканувати, витратити більше часу, і це, мені здається, мене б дуже сильно бісило. Я думаю, що в майбутньому, якщо я буду щось купувати в Walmart, мене це буде дуже сильно бісити, сто відсотків. Я впевнений в цьому. Але з іншого боку, я думаю, що у нас все настільки добре, що мережа магазинів Walmart вирішили, якщо ціни змінюються, скоріш за все, вони будуть зростати кожен день, ну там, умовно, там, на цент, на два центи, плюс-мінус, ну, грубо кажучи. І тримати людину, яка буде ходити постійно, сканувати і змінювати цінники, напевно, це дуже дорого в плані того, що платити людині, ну, погодинно, дешевше просто поміняти цінники на штрих-коди, і щоб потім клієнти, покупці самі ходили і мали головний біль, сканували і там, ну, не знаю. Коротше, думаю, що це зроблено для того, не для покупців, а саме для того, щоб заощадити і щоб ціни були постійно актуальні. Щоб не міняти саме фізично цінник, а щоб був один штрих-код, а ціна міняється онлайн, і поки дійдеш до каси, ціна виросте, навряд чи впаде, але точно виросте. Що думаєте з цього приводу? Напишіть.